Вітаю в етері новини і зараз розповім останні, останню інформацію, яка відома щодо наслідків ракетних ударів рашистів по центру Вінниці. Тож вже відомо про дванадцятьох загиблих, серед яких маленька дитина. Немовля. Немовля, яке лежало в дитячій колясці і тепер воно загинуло. Відомо також про тридцять людей травмованих. Згоріло, за попередніми даними, двадцять п'ять автівок. На місці працюють дев'яносто рятувальників. Чотири ракети над Вінниччиною збили сили протиповітряної оборони Збройних сил. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Борзов. Ну а прес-служба Національної поліції повідомила, що три російські ракети поцілили в будівлю з офісними приміщеннями. Від ударів постраждали також будинок офіцерів та розташовані неподалік житлові будинки. На місці прильотів виникла пожежа, вогонь перекинувся і на автостоянку. Е, є реакція Зеленського, зацитую. «Щодня Росія нищить мирне населення, вбиває українських дітей, спрямовує ракети по цивільних об'єктах, де немає нічого військового. Що це як не відкритий терористичний акт? Нелюди, країна-вбивця, країна-терорист». Ну а ми далі продовжуємо відслідковувати ситуацію, яка склалася у Вінниччині. А в Вінниччині вдарили три російських ракети. Більше читайте також в телеграм-каналі ю ем ен крапка ю а та фейсбук-сторінці ю ем ен. Закликаю вас підписуватись. Дякую за увагу. З вами був Назар Задерій.